Перевдягнені. Коли ми, наприклад, на великомученика Юрія Побідоносця, ми повинні вдягнути на червоне, одноденне перевдягання на це величне свято. На кожне свято, яке припадає, перевдягається храм. Ну так як зараз у нас триває Великий піст, і немає цього, і для цього повинен і час бути, і все, ну, перш за все, перевдягання всього храму. То так є, як воно є. Але яке має велике значення Пресвята Богородиця для кожного з нас? Ми знаємо, що тіла немає тут на землі нашої владичиці. І великого достоїнства, народивши Бога, Пресвята Богородиця дала надію кожному із нас, кожному християнинові на вічне життя. Чому? Тому що через тіло і кров ми очищаємось від гріхів і провин земних. І таким шляхом успадковуємо Царство Небесне через своє щире каяття. Священник – це як пресвітер просто перед людиною і перед Богом. І знаєте, як сказав Господь до учеників своїх: кому відпустите гріхи, тим відпустяться, а на кому залишите, вони залишаться. То саме ця влада передана церкві, де ми читаємо молитву і просимо милостивого Господа, щоб Господь через нас простив людині той гріх, ту провину, яку вона має тут на землі, бо ніхто не без гріха, тільки єдиний Господь. Але Пресвята Богородиця взята тілом на небеса. І коли саме Андрій, бачите, я хотів сказати швидко і вже вийшло з голови, Андрій Юродивий, який ми знаємо, що коли сарацини напали на грецьку державу Константинопіль, хто допоміг їм вибороти їхню волю, що вони не загинули? Сарацинське військо – це була орда, орда невіруюча, яка, в принципі, ви знаєте, повторився той самий час, це було в шістсот якихось там роках, я вже добре не пам'ятаю. Але той самий час зараз перетворився, вони теж вбивали маленьких діточок, гвалтували жінок, нищили все на своєму шляху. Але грецького війська в той час не було у Греції, бо воно було у відрядженні. Була тільки маленька горстка тих вояк, які оберігали місто. Але перед такою ордою вони не могли встояти, вони були майже всі перебиті. І саме Андрій Юродивий із патріархом грецьким і люди, які стояли у храмі і щиро молились до Господа, бо бачили, що сарацини підійшли під самі вже стіни. Залишається трошки, розіб'ють решту війська і увійдуть у місто і знищать весь народ. І тоді вони побачили на небесах, як Пресвята Богородиця покриває їх святим омофором, своєю одежею, платтям своїм. Омофор – це як зараз ризи священника, але ми маємо, навіть бачимо на іконах, як одягнена Пресвята Богородиця. І вона обкривала цих людей у храмі, і саме Андрій Юродивий побачив ту Пресвяту Богородицю, як вона кружляла над ними.
І вселила у страх страх божественний у ті війська сарацинські, де вони злякалися і вони не знали, що їм робити, вони були в розпачі. Вони почали вбивати навіть самі себе. І так їхнє військо розпалося, і місто було врятоване за допомогою Пресвятої Богородиці. І коли Андрій Юродивий помер, то Господь забрав його до Царства Божого. А він, коли увійшов у Царство Боже і побачив, що Пресвятої Богородиці немає там, і він і запитує, а де ж владичиця Пресвята Богородиця, матір Сина Божого? А ангели йому відповідають, вона тут дуже рідко перебуває, бо вона більшість часу проводить між людьми на землі. Тому ми знаємо з вами, скільки є багато ікон Пресвятої Богородиці, акафістів, де сьогодні лунають по всіх храмах. Ті акафісти, де ми закликаємо нашу владичицю, щоб вона і за нас, грішних, помолилася у сьогоднішній цей непростий час, де дуже в нас триває в нашій країні війна важка. Бачите, що відбулося, і ви знаєте, ми йдемо з вами до свят великих, бо вже у нас розпочинатиметься із понеділка вербний тиждень. Вже Господь наближається до Єрусалиму. Але після вербного тижня починається у нас страсний тиждень. Дуже важкий тиждень. Чому важкий? Бо той тиждень Божого Сина вже готують до розіп'яття, до смерті. І аж потім після того страсного тижня є гарні і веселі дні, бо Господь на третій день воскрешає, як і провістив нам. Приставили воїнів військо велике до гробу Господнього, щоби Господь, щоб е, не вкрали тіло Божого Сина із гробу, щоб потім не оправдатися. Яка Божа сила велика! Воїни не остерегли, і Господь на третій день воскрес. Ви знаєте, і про сьогоднішню святу суботу похвала Пресвятій Богородиці. Дві. Ми читали сьогодні з вами Святу Євангелію. Ми її з вами дуже часто читаємо на свято Богородиці. Дуже часто у рік, особливо на свята Пресвятої Богородиці. Як одного разу прийшов Ісус до одного села, і жінка на ім'я Марфа, яка прийняла його у свій дім. Марфа і Марія були дві сестри. Марфа теж ж прислугувала Богові, правда? Прислугувала, бо вона ж накривала стіл. Вона то теж добре робила, щоби накрити і нагодувати Божого Сина.
Вона клопоталася, як до нас приходять гості. Ми турбуємось з вами, правда, бігаємо, не можна, навіть і присісти немає часу, бо треба накрити, щоб догодити, щоб ніхто не сказав, що щось не так було або що. Так само і Марфа, прислуговуючи Божому Синові, накриває стіл. Але в неї була сестра Марія, яка зрозуміла, що це сам Господь завітав до них. І вона стала і плакала гіркими сльозами, і, вмиваючи сльозами ноги Божого Сина, волоссям голови своєї обтирала і просила, щоб він простив її за її гріхи і провини. Господь бачив щирість дві сестри і дві різні. І та прислуговує але, у земному, а та прислуговує у небесному. І щирим серцем вона хоче, щоб Господь простив її за все. І Господь подивився на Марфу і подивився на Марію. Але Марфа із заздрощі трошечки в своєму серці бачить, що Марія не допомагає їй, а їй важко, і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Мені ж важко, скажи їй, нехай вона допоможе мені хоч трошки. Але Господь, обертаючись, і каже до неї: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібно ж насправді тільки одне. І Марія обрала благу частку, яка не відніметься від неї ніколи. Та блага частка, коли ми маємо віру у своєму серці. Коли я завжди закликаю і кажу, ми вчора поховали молоду жінку, і я знав їх дуже давно, ну як молоду, п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять років. Онкохвора людина відійшла з цього земного життя, і ще навіть до війни я завжди казав, не працюйте в неділю.